дванадцять бригад Чернівціобленерго, а це шістдесят чотири працівники та керівники, відновлювали електромережі на деокупованій Херсонщині, змінюючи одна одну кожні два тижні.
Перше, що ми приїхали, це просто жах побачили. Оце перше враження – жах. І, і зрозуміли, що відновлювати мережі там вже нема доцільності, тому що все розбите, повалено і все валяється на землі. Тому перше питання почалось прибирання, демонтаж старої лінії. Фактично повністю провели електрифікацію. Ну, перше було в наш район, в якому ми перші вахти заїжджали, це Високопілля.
Енергетик Іван Рибак каже, вперше їхати на деокуповану територію було лячно.
Мало того, що побачили, ми ще її постійно чули, тому що постійні вибухи, ну, вибухи звучали навіть, ну, похвилинно, погодинно, з якимось там перервами, ну, тридцять-сорок хвилин, постійні вибухи. Багато військової було техніки. Лінія фронту була, ну, п'ятнадцять кілометрів десь отак. Тому військова техніка рухалась взад-вперед, і будинки розвалені. Поначалу приїхали, людей не бачили. Десь поодинокі, пам'ятаю, дитячий садок, півбудинку розвалених, десь у Високопіллі лікарня розвалена, розбомблена. Але лікарі теж патріоти і в підвалі приймали, надавали послуги людям, які там залишились.
Енергетики їли те, що привезли з собою з дому. Іноді місцеві пригощали звареною кашею на вогні.
Голови О Т Г віддали нам будинок, який був більш-менш уцілілий. І всі умови спартанські на полу, на підлозі. Хто де собі приютив, ну, місце для відпочинку, там і жили. Потім відновили вже в цьому селі електроенергію, то вже пішла у нас цивілізація, ми вже могли чай загріти, вже щось в такому плані. А то поначалу вікна були розбиті, забивали плівкою. До речі, дрова так само дещо знаходили, там була уціліла пічка, топили, бо це було холодно, ще зима.
Виконуючи свою роботу, Іван Рибак також шукав на Херсонщині свого односельця, який зник безвісти на війні.
З Кельменецького району, звідки я родом, пропав безвісти військовослужбовець. І він, коли українська армія відступала, він був поранений і заховався в трубу під мостом, ну, водосточну трубу. І пролежав там е, кілька днів.
Потім переповз до ближчого розваленого будинку, потім він зник. І це якраз е, жителі, узнавши, що я там в Посад Покровському, звернулись, позвонили. З часом все-таки цього літа знайшли його останки. Він добирався через лінію фронту вже без ніг, тому що ноги в нього були поранені.
Працювати на деокупованій території було хоч і небезпечно, але почесно, каже енергетик.
Не боїмось, поїдемо. З тої кількості людей, які там вже побували в Херсоні, любому, можемо сказати, він завтра збирається. Він задасть питання, коли їдемо. Все.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини С чотири.